Сьогодні офіційно хочу перейти до зимового сезону і розказати вам про деякі відкриття. Ми продовжуємо подаруночками від Олі парфюміста, які мені відправила. А саме дві Majda Bekkali, які обіцяла порівняти. Два Енді Тауера. Ну це прям зима, зима. Холодна вода, самота. І ще один Енді Тауер буде, тільки в семплі. От, пригадала ще з минулого року. Все, мені треба офлаконити. Я про нього не розповідатиму довго. Ну, коротше. І ще деякі трояндові історії, які б мені хотілося знову порівняти. Я вам треба. Не можу не похизуватися. Ви вже бачите цей бутиль. Бутиль! Анна Соколова вже жартувала про аналізи, тому можете написати в коментарях. Нарешті мені приїхала ромова баба, тут аж 300 міліків, навіть більше. І мені здається, більше 350. Коротше, тут дуже багато. Це на майбутні збори. Думаю, які об'єми, тревели або семпли, щоб більше було переможців. Ну і для друзів. Не обіцяю, що якісь там зимові свята, але от на майбутнє в темному місці бережу. І давайте розпочнемо. Дві Majda Bekkali. Перепрошую за мою французьку. Sacrée Clair та Obscur. У мене був Obscur у сліпому затесті, і піраміду прикріпила Clair. Він мені дуже запам'ятався, користувалася, буквально половину семпла вже використала, приносила на вечорниці у закритий клуб. Панянкам дуже зайшов, і я розумію, чому. Так, давайте я так подвинусь, щоб було видно піраміду. Коли вперше слухала та ділилася враженнями, ото вгадувала в попередньому відео, казала, що мені схожий на амальгаму від Essence by Vita Вікторії Сіміч. І дійсно складова карамельних скоринок, як одна з, вона тут є, яскрава, солодка, в цілому аромат дуже такий густий, навіть їстівний. Але бальзами, орієнтальність та багато таких прохолодних, освіжаючих компонентів, які теж працюють на цю в'язкість, вони якось урівноважують і не дають перейти йому у таку суцільну солодко-гурманську історію. А, до речі, Оля писала про фужерну структуру. Можливо, це лаванда, прохолода, і вона є, порівнюючи з сучасними чоловічими фужерами, які такі милко-солодкі. Мініс відокремлює в'язкість, солодкість. Тут є нота лакриці, кави, рому, селери. Це те, що запам'ятала. І здається, Це дуже дивно, дуже дивне поєднання, але аромат дуже щільний, цільний, нічого там не вилазить, не звучить занадто екстремально, а реально така прохолода приємна, лакрично-бальзамна, дещо спецієва, а кави та алкоголю я в ньому не відчуваю. Мені він не милить зовсім, але дуже сильно сподобався усім присутнім тоді на вечорницях у закритому клубі. Прям дуже його хвалили і всі фоткали. Мене особливо зачепив другий Clair. І здивована цьому, тому що в ньому багато туберози, великий білоквітковий букет. А квіти білі я не люблю, ну як прям не люблю, ну не моє. А особливо тубероза. Ох, вона стартує, якщо судити в сліпому затесті, прям вершковою, дещо кокосовою туберозою. Кокосу там нема, є інжир, можливо, він нагадує таку тропічність, тропічні нюанси. Але ж знову, тут і багато амбри, багато прянощів і приємний ароматичний холодок. Він трішечки металічний навіть, там геранька, смородиновий листочок, от з того, що б могла відмітити і зрозуміти, що воно мені так пахне, це дійсно смородиновий листочок, що промальовує цю квітку дуже красиву, вона така густа, пишна і стебло пружне. Ну і, звичайно, ця картина набагато більша. Тут багато деталей, і вони так само цільні. Можливо, він трішечки бальзамно-димний, от легесенький димок також в ньому є. Але от спеції, натяк на гурманіку, нота хлібу, тут є нота хлібу, чого тут тільки немає. І хліб, і кава, і квіти з бальзамами, от, прикріплюю. І, знаєте, запав мені прямо у серденько, хочу офлаконити. Коли так подобаються туберози, білі квіти, така думаю, ну все, це точно треба брати. Багато інших нюансів. Є якась скориночка такого житнього хлібу, вона не солодка, теж не гурманська, кави в ньому не відчуваю, але холодок смородинового листочку і оцей букет теплопряний, він мене ой, просто дурманить, подобається дуже-дуже. Дякую за цей великий відливантик. Теж його ношу, насолоджуюся. І здається, що такий аромат і осінній, і зимній, бо теплопряний. Такими цитрусовими гіркими скоринками, холодком, бальзамами, прянощами. Вау, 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 потрібно. До речі, я б їх два офлаконила по десятоці, знаючи, як мені, знаєте, по настрою один то інший западає, бо спочатку я така, о боже, Obscur мені потрібен, але тепер Clair і все. Наступні два аромати хочу порівняти. Це великий відливант Noir de Noir від Тома Форда. І цей аромат мене відкинув у часи початку мого парфумерного захоплення, коли мала Монталь Cafe Intense. От, був у мене такий тревелочок, дуже його любила. Там взагалі в школі, в якому класі 11-му, Rose Musk, Rose Musk Intense, Starry Night до сих пір у мене там. Десь лежить пляшечка. А Noir de Noir, про що він? Такий типу класика вже аромат, хоча я його пам'ятаю також вінтажним, сучасні версії я не слухала і чим відрізняються теж. Типу про темну троянду з трюфелем, пачулі троянду. Тут є така приємна гурманська землистість. Він мені реально гурманський, алкогольний, такий п'янкий, оця троянда, але вона піднесена. Ну, напевно, все треба порівнювати. Нуарні трояндочки. Тут є те, що може відповідати і за нуарність, і за піднесеність. А порівняти його хотіла з Atelier Cologne Café Tuberosa. Хто давно на моєму каналі бачив цей бік від Levant у 50 мл, мені його також подарували, це було дуже вигідно. Купували на кремчику 50-ку. І в базі вообще так мені ну, на старті, по-перше, не відчуваю в ньому туберози, мені це трояндочка якась. Тут є кавова пінка, теж не відвертою кавою, а от, ну, типу латешки. І то, оця частинка з пінкою вершковою. Алкогольність, троянда рожева, трішечки та є дзвінкість в ній і алкогольність. Що в одному, що в іншому, дуже вони мені схожі до бази. Кому вони також схожі, напишіть, будь ласка. Могла б запропонувати Atelier Cologne Café Tuberosa як бюджетний варіант, хоча він вже не бюджетний. Колись він, ну, коштував небагато. Скільки за мілік було? Гривень 25, ну щось таке. Я ним ляпалася. Ой, на першому курсі університету насолоджувалася. І до сих пір, знаєте, хотіла якось продати чи віддати, щось хотілося позбутися. Але ні, мені подобається. Зараз такі аромати не дуже заходять, бо вони занадто позитивно світлі, солоденькі для мене. Хочеться чогось потужнішого і більш характерного. Але все одно я з задоволенням буду носити, і коли пшикнула Noir de Noir, буквально 2 дні в ньому походила, така, о, вау, добре, дуже добре. Пригадалися часи. І тут троянди більше однозначно, там ні. І тут і пачульки є. Але до бази, ну, якось дуже схожі. І на завершення про улюблене, про Енді Тауера. І аромат, з яким у мене почалося знайомство, таке пасивне знайомство з Енді Тауером, ще першого бренду Tauerville Rose Flesh аромат, який мені поклали минулої зими На сліпий затест. Я його так, ну, не особливо оцінила, сказала, що мені подобаються джемові троянди, вона ще більш настоялася. Друзі, якщо хтось має або хоч відливантик, віддайте його мені, будь ласка, або обміняємося, або куплю. Це найкращий трояндовий джем. Він настільки густий, варево, що виварюється, виварюється, і воно аж згортається, нагадуючи не тільки трояндові солодкі пелюстки, а і абрикос, виварене абрикосове варення, дуже солодке. Там буквально, я не пам'ятаю, що там, троянда, смоли якісь у піраміді. Але, ну, звучить це дуже кльово. Дійсно, бальзами вони додають щільності. Але з усім, що порівнювала, з усіма ароматами на подібну тему про трояндовий джем, це прям вау. Ну, ще знаючи, як Енді Тауер настоює <laughs> свої аромати, що минають купа років, і оцей старенький відливантик Тауер Віля, то понятно, що йому вже. І тому він набрав оцієї густоти, щільності. Ну, це прекрасно. Взагалі, троянда Енді Тауера, ну, чим він знатний? Трояндами та ладанами, та? Наскільки мені відомо. Я всі аромати не слухала, але все, що слухала, це прекрасне. Тому одразу наступні два. Перші флакончики майже повні. Перший – це повітря марокканської пустелі, номер 2. І oh my, я роблю постійно два пшики. Забагато, відчуваю, що забагато тут просто з цими прекрасними ароматами, як обкурена чимось, обкурена, що я кажу? Окурена. От після цього аромату я наче оповита чимось таким димно-бальзамним, кумин, коріандр, смоли, ароматичність, бальзамна сторона, вона ароматично шорстка. Він дуже сухий, він прям дарує це відчуття такого сипучого піску, гарячого повітря. Він дуже зігріває і наче температуру навколо підіймає. Потужна, потужна робота. Свідомо слухала у Олександри Гусєніної на майстер-класі про інді-парфумерію. Енді Тауер теж інді-парфумер. Багатьох інді-парфумерів-початківців надихає, бо гарно розкрутився, закупився флакончиками такими впізнаваними, гарнюсінькими. Ой, цей аромат зараз буду нюхати і все. Мене відкине, мене вже відкидає поступово. Таку прекраснюлечку, <laughs> коли купувала, казав чоловік: ви його слухали взагалі? Ви точно його слухали? <laughs> Ви знаєте, як він пахне? А ще знаєте, що скажу? Він мені щось нагадує.
Оце повітря марокканської пустелі, щось він нагадує. І щось з доступнішого, також нішенька. Ну, коротше, але це, якщо вам теж, напишіть, будь ласка, на що він схожий. І людям буде альтернатива, можливо, мені також звернути увагу. Гаряче повітря, прянощі, дуже красивий аромат. Але наступний, ну, це, напевно, теж один з фаворитів відкриттів. Взагалі, ця осінь відкриттів парфумерних для мене була. І інді-парфумерія, з Чарзілем вперше познайомилися, от Енді Тауер. І цей аромат, який найбільше бажала. Називається «Захід сонця» Sundowner. Якби треба було втілити <laughs> усю чарівність, безмежну красу заходу сонця з багряними такими жовто-гарячими відтінками, цей аромат геніально це передає. А тут тютюн з вишневою, солодкою, вона не така варенєва, ця вишня, дещо, можливо, кальянна, кориця, гаряча така потужна кориця. Ну, от, що я найбільше відчуваю, взагалі аромат такий щільний, і він не солодкий, він не пересолоджений і він не відверто вишневий. Це тільки нюанс цього гарячого розжареного тютюну, що робить аромат дуже теплим, переливчастим. Гірка апельсинова цедра і троянда висушена і трішечки масляниста. Все. От що найбільше і як то воно пахне. До мене нещодавно приходили дві колишні однокласниці, переслухали всю колекцію, і це було типу ой, ой, та ні-ні-ні, це занадто, ля-ля-ля. А потім я перед виходом зробила два пшики. На вулиці даю дівчатам нюхати, і вони такі: о боже, це прекрасно, дуже круто, що це таке? Але я потім розповіла, що його не так просто дістати, ну, за притаманну ціну хоча б, бо холод, та я не буду і весною балуватися. Мене вже не несе в дичину такого екстремального, експериментального. Хочеться гарного, прекрасного, але потужного, щоб на якихось овердозах, експериментах. І от, ну, Енді Тауер, якийсь там Бофорт, наша інді українська парфумерія також закривають цю потребу. І, ну, найбільше мені цього хочеться. І тут потужно і прекрасно.
Дуже гарно, прекрасно. Коротше, насолоджуюся цими двома красунчиками. Якщо ви маєте аромати Tauerville, напишіть, будь ласка. І, зокрема, Rose Flesh. Ну, на цьому все. Поділилася з вами такими невеличкими знахідками. Як обіцяла, порівняла дві Majda Bekkali. І пишіть про ваші відкриття. Тож, не забувайте ставити вподобайки, можете в коментарях залишити якісь сердечки, просто написати дякую за відео, мені це буде дуже приємно. І до зустрічі у наступному відео. Бувайте!